Добрий вечір, шановне панство. З нами знову SeregaSitri. Ми починаємо проходження ігрушки Mindustry. Не знаю, подобається чи ні, але якщо ви бажаєте більше серій по цьому проходженню, добро пожаловать в коментарі. Ваші лайки, вподобайки і все, що ви бажаєте, можна це робити. І мені це, думаю, сподобається. Я плюс-мінус знаю, може, як сказати, грати в цю гру, але може бути нюансики, тому що я вже триста років в неї не грав, я вже можу щось забути. Так що ваші коментарі та підказки мені до вподоби. Перекрути колесо миші, збільшити чи зменшити масштаб мапи. А, а те я зрозумів. Відкрити дерево технологій. Ага, оце воно. О, маленьке таке. Раніше було більше. Механічний бур. Відкрили. А конвейер іде. Ну, це теж нам знадобиться. І оце нам знадобиться. А оце недостатньо. Тік, хвилиночку. А як будувати? О! Оця фігня нам надо. Боньк, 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 боньк. Оу, shit. А как? А як? А, і, і, ти, ти, ну, ну відчепись. А, отака фігня малята. Так, копаємо далі. <laughs> Ща ми тут збудуємо якусь фігню на півкарти. Да будуємо. Круть. Так, конвейер. Боньк. А як крутити? А я не пам'ятаю. А, колесиком. Так. Отака фігня малята. Пішов процес. Так, ну це нам поки що не потрібно, а ось це, пожалуй, ми збудуємо. Напевно, навіть не так. Ану, розбирай це. Напевно, давайте навіть отак збудуємо. Так, трошечки ми більше зможемо видобувати. Навіть не так. Напевно, навіть тут краще. От є в мене бажання взяти якось ось так зробити. А можна отак. Ну, по-по-по, черга, да, вже є. Ну, це нас трошечки не влаштовує. Отак краще. Так, ну і тепер ще отак. Що ти там хочеш? Свинець, ще один часто використовується ресурс. Установіть Борис, почати будування. Гаразд, так, як тут?
Ну, якось ось така фігня. Ну, щоб тут забрати буде важковато, але якщо ми, ну, от так от зробимо, то, думаю, буде нормально. Так, тепер починаємо страж... Страж... Страджа... Коротше, <laughs> мучаємося, мучаємося, мучаємося. Так. Отак, отак. Покрутити, завертіти, підключити і добавити. Гаразд, є контакт. Так, тепер, напевно, ми ось таку фігню зробимо. А один ми трошечки да, на корабель. Та цьому і це не працює. Ну і гаразд. Згодиться на перший раз. Рухайте вперед до подальшої цілі. М-м- не, не буду. Так, надо якось, напевно. Не то пальто. Напевно, надо нам ще трошечки. От я отак от зроблю і пускай це поки що тут буде. І якось отак зробимо. Ну, хоча б така фігня нам знадобиться. Так, боньк. Боньк. Ага. Ну, якось так. І тепер потягли до нашої бази. Більше ресурсів, більше насолоди буде потім. Так, поньк. Є контакт. Блін, на R хочу повертати карту. Звичка з інших ігор, так? Так, гаразд. Ну, я думаю, це вже щось буде. Щось буде з цього. А де наша наступна? О, здравствуйте. Дослідіть, змісти дві подвійні вишки. Що це? І у чому сенс? Забезпечте подвійні, подвійні башти мідь, використовуючи конвеєри. Ну, наприклад. Так, так. Така фігня малята. Так. А ну-ка. Не хочу я. Маловато буде, надо більше.
Це вже щось. Так, а мені здається, що у мене ще є отака змога. Розподілювачі вже я можу відкрити. І... Коротше, це арта. <laughs> Я так це називаю. Або, мабуть, пам'ятаю, але отак ми можемо запитати, коротше, під'єднати всю нашу мережу. Так, отака фігня, отак, отак і отак. А оце нікуди не йде, надо це виправити. Гаразд, є контакт. Так, мідь йде, свинець йде. Так, що тут? Тут, напевно, теж щось потрібно таке збудувати. Маршрутизатори. Давайте якось отак зробимо. Так, подавай. Нам потрібно дуже багато. Отака фігня малята. Стіни можуть... О, стіни... А в мене стіни були? О, о, стіни вже є. О, даже... Е, ну не. Зі стінами біда. Як там у нас взагалі справи? З видобутком? Ну, все їде. Тільки дуже повільненько. Може, якось отак зробимо, щоб було швидше. Ми можемо ж і отак зробити, вірно? Отака фігня. Це буде трошечки швидше, сподіваюсь. Ні, от копіювати я не люблю, я люблю все ручками будувати. Стіни, ага, стіни, стіни, точно, стіни треба було хоч якісь зробити. О, як ти повільно це робиш? Це зона висадки ворога, ага. Що побудовано в цьому радіусі, знищується через почнеться хвиля. Приготуйтеся. Так, ну. Оу, ти не туди пішов, алло, гараж. Оу. А я теж можу стріляти. На тобі. Хе-хе-хе. А як ремонтувати? М Так, наступно треба поставити оцю фігню, да? А що це у нас таке? А, це арта, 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 я пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Так, і напевно, оце все нужно зносити. Угу.
Так, гаразд. Боньк, боньк. Ну, напевно, боньк, боньк, боньк. Так, це все тягніть до мене. Угу. Ну, і як завжди, маршрутизатори. Боньк. Вони, думаю, якось впораються. Так, і хоча б, хоча б три. Я сподіваюся, що цього буде достатньо. Ага, пробіл зупинити гру, якщо я забажаю. Але цього ворог наступає, готуйтеся до оборони. Ага. Ну, напевно, я так думаю, краще трошечки стін побільше поставити, то що так щось нам боляче тут. О, і можна ще трошечки тут турелі наставити їм. Хай знають наших. О, це вже щось, це вже має працювати. Це ж маршрутизатори. Так, у нас тут є ще розподілювач. А може краще. Ні, розподілювач це просто він на кілька ліній розподіляє. Маршрутизатори вони якось так роблять. Перехрестя це пропускає під. Давайте. Подивіться інформацію про блоки, передайте до меню будівництва, натисніть на кнопку праворуч. Чого? Щось взагалі не це. Ну і дідька з ним. <laughs> І так згодиться. І так, от бачу, видиш, ну, трошечки є контакт. Так, давайте наступну хвилю. Я впевнений, ми якось впораємося. Ну, можна навіть трошечки отак зробити. Тут трошечки додати і от трошечки... Ай! Боляче! Чому по мені стріляєш? Давайте наступну хвильку. О, літаючі попереду. Ще й не всі. Оу! На вас тут не забагато, ні? Так, треба трошечки відремонтувати. Як ремонтувати? Я не пам'ятаю. Оце правда не пам'ятаю. Ну, можна просто поверх будувати.
Так, ну поки у нас вот эта наша типа обойма йде, ми можемо не паритися зовсім. Так, хто там лізе? О, величенькі, величенькі. Ого, боньк. Так, ну і давайте дослідження подивимось. Я думаю, ми вже можемо і це відкрити, і сортувальник відкрити, і це можемо відкрити. Е, все відкриваємо, а там подивимось. Так, ну все, більше нічого немає. Так, восьма хвиля. Давайте тримаємо хвіст пістолькою. <laughs> Всіх піднімаю, обіймаю. Так, а можна якось. Ай, боляче! Мене вбило. <laughs> А ну я тут величезний та безсмертний. О, опять знесли. А ну на тьом така фігня буде. Це більшенька. Я взагалі їх можу якось змінити їх траєкторію, наприклад, сюди їх послати. Воу, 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 воу. Що це було? Не подобається мені такий розклад. А ну, добудую тут оборонку. Може, вони все ж таки сюди підуть? У нас оборона трошечки краще. Ем. Як ремонтувати? Очищення плану. Е, да, здоров'я не, пере... не збільшується таким чином. Ну де, ладно. Больно хотілося. О, вони змінили кут. Ага, тобто так можна їх направляти куди я хочу. Ну і це добре. Так, давайте дивимося на дослідження. Все ми. Ага, мостовий конвейер ще, і більше нам нічого не дадуть. Ну все, як говориться, перша серія у нас закінчилась. Наступна серія на мапу у нас буде на крижаному лісі. А, як туди аут запустити. Все, дякую всім за перегляд, вподобайки. Дякую, дякую всім, дуже приємненько. Ги.